Доброго ранку, любі малята! Почнемо наше заняття, як завжди, з привітання. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо всім ми здоров'я і добра! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як зберегти наше з вами здоров'я. Для того, щоб ми з вами завжди були здорові, необхідно робити кожного ранку зарядку. Вживати тільки здорову їжу, також загартовуватись. Ще необхідно тримати в чистоті своє тіло, дотримуватися режиму дня і обов'язково сон. Якщо будемо дотримуватися всіх цих правил, тоді будемо з вами здорові. Тепер пропоную вам послухати прислів'я та приказки про здоров'я та запам'ятати їх. Веселий сміх – це здоров'я. Здорова родина, здорова дитина. Найбільше багатство – це здоров'я. Давайте ще разом повторимо. Веселий сміх – це здоров'я. Здорова родина, здорова дитина. Найбільше багатство – здоров'я. Тепер пропоную вам пограти в гру «Корисні та шкідливі продукти». Називайте, будь ласка, які продукти є корисними, а потім назвемо з вами, які продукти є шкідливими. Почнемо. Огірок, яєчко, фреш, горішки, риба, перепелині яйця, фрукти, м'ясо та ягоди. Добре. А тепер шкідливі продукти. Солодка водичка, сухарики, чіпси, багато цукерок, бургери, сосиски та картопля фрі. Молодці, діти, запам'ятайте, які продукти є корисними, які можна вживати, а які шкідливі, яких продуктів, які продукти не можна вживати. Далі, будь ласка, пограємо з вами в таку гру. Роздивіться торбинку, в ній є якісь предмети. Давайте роздивимось і назвемо їх. Що це таке? Так, це мило, зубна паста та зубна щітка, рушничок, шампунь та розчіска. Дітки, як можна це все назвати одним словом? Так, це засоби особистої гігієни. Ми повинні кожен день використовувати мило, зубну пасту та зубну щітку, мати свій особистий рушничок, мити голівку шампунем та розчісувати своє волосся. Молодці! А тепер я вам пропоную трішечки пограти в таку гру. Я буду робити, а ви за мною повторюєте. Зараз ми з вами уявимо, що ми маленькі краплинки дощу. Краплинки живуть на хмаринці. Раптом хмаринці набридло плавати в небі. І краплини вирішили розсипатись дощем на нас і полетіли до землі. Впали на голівки, інші впали нам на ніжки, на лобик, щічки, на наші носики та спинку. Вони вмили нас водичкою, і нам стало весело. Молодці, дітки! А тепер далі я вам хочу дати поради для того, щоб бути завжди здоровим. Перша порада. Дотримуйся режиму дня, живи по розпорядку, вмивайся, снідай і роби ранкову ти зарядку. Наступна порада. Умиватись треба зранку, добре милом. Зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Порада номер три. Не забудь перед обідом руки добре мити. Ну а ввечері ще й ноги, як у бруді жити? Порада номер чотири. Розчешися гребінцем, що тобі купили. Фрукти, овочі не їж, доки не помили. Порада номер п'ять. Одяг свій ти бережи і складай гарненько. Там мікроби не живуть, де усе чистенько. І остання порада. Будь здоровим, будь завжди, щоб здоровим будь завжди. Знай, бо ти, дитино, що продукти вибирай, повні вітамінів. Чіпси ніколи не купляй, і здоровим ти зростай. Сподіваюсь, дітки, ви запам'ятаєте ці всі поради і будете користуватися ними. Тепер вам пропоную відгадати загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це водичка, тому що без водички не може існувати нічого на нашій землі. Вона необхідна для нашого організму. Давайте ми з вами е, зараз послухаємо віршик І з допомогою мнемотаблиці будемо намагатись її вивчити. Послухайте, будь ласка. Називається віршик «Вода – це диво». А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для, для людини і радіє вся земля. Зараз ще разочок я буду читати, а ви будете повторювати за мною. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Молодці, дітки! Тепер я вам пропоную пограти в чистомовки. Я, я буду говорити, а ви за мною повторювати. Ся, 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 гарне в нас волосся. Ю, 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 його помию. Шу, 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 його гладко причешу. Ас, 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 красива зачіска у нас. Молодці, дітки! Пропоную пограти ще в одну гру. Будемо з вами говорити, за що ми любимо свій носик, свої оченята, свої вушка. І так, я читаю речення, ви мені повинні сказати. Дітки, за що ви любите свою голівку? Так, тому що ми свою голівку можемо думати, правильно. За що ми полюбляємо свої оченята? Тому що ми можемо дивитися мультики, так? Бачити природу, гарні квіточки. Молодці. За що ви любите свої вушка? Так, тому що вам ми можемо за допомогою вушок слухати музику, звуки природи і чути мамин ніжний голосок. А за що ми любимо свої ручки? Так, можемо гратися, брати смачні цукерки, так, вмиватися, молодці. А за що ж ми любимо свій ніс? Так, можемо відчувати смак, так, е, е, запашної їжі, яку мама щойно приготувала, так, дітки? Молодці. А тепер, дітки, я вам хочу подякувати за заняття і до нових зустрічей. Бережіть себе і будьте здорові!